Так, ну що ж, вітаю, друзі. А зараз таке, як то кажуть, канал «Моє життя», відповідно показує, що я чим займаюся. Зараз в мене отака робота. Потрібно цю стіну спочатку покриття дати клею спеціального для газоблоків, а потім будемо туди давати камінь. Будемо клеїти камінь. Ось така зараз процедура. Но першим ділом головне мені зробити ось це. Те, що вийшло. Ну що ж, починаємо. Починаємо. Так, ну що, сьогодні другий день, як я ставлю камінь. Чесно кажучи, зимно капець, блін. Нема у нас погоди чомусь. Вроді би сонце світить, а дубар страшний. Так, ну, оте, що я вчора поставив за цих пару годин. Зараз я буду це продовжувати і далі ставити. Іде, в принципі, непогано. Ну, те, що камінь треба підбирати. Кручу тим камінням. О, нема в мене такого там досвіду, щоб ставити камінь. Але одна, скажімо, на літній кухні я оце весь я ставив камінь. Це вже скільки років. І досить воно непогано тримається. І жоден не відпав. І отак воно має приблизно виглядати. Ну що, продовжуємо. Сьогодні будемо зараз готувати, але от я працюю, спрацюю і зараз йду, бо робота роботою, а обід то святе. Йдемо, будемо готувати. О, і що я сьогодні буду готувати? Що я буду готувати? Оце, бачите, картопля, або ще, як кажуть, бульба, бараболя. О, ще як називають? А ну, хто кого як називає цей? Та, ну, петрушечка, само собою, чесничок, там редисочка і огірочок. Ще масло нам потрібно. Оце все по ходу я буду вам показувати. А зараз будемо це молоденька картопля, буду її мити. Спеціально брав невеличку, бо так, знаєте, колись в дитинстві вони такими маленькими, вони смачніші, коли вони цілі. А коли береш велику, її розрізаєш, вона вже не той ефект. А от маленькими воно оцей. Тому я її спеціально взяв маленьку.
Коротше, блін, я купу часу потратив на те, щоб почистити от тут баняк цей. Пів баняка приблизно вийшло е, картоплі. Вау, ні, більше я так робити не буду. <laughs> Треба все-таки велику брати, велику швидко чиститься і де раз порізав і все. А то маленьку, блін, я стільки набавився, аж вже важливим є це, звісно, е, зажарку зробити. Зажарку зробити з, з сала. Сала мусять бути шкварки до такої, до такої картоплі. Так що зараз нарізаємо сало, робимо зажарочку, цибульку і буде смакота. Але отака в мене вийшла гарна картопелька і салатик. Ось і зараз пообідати. А це все буде заправлено такими шкварочками з цибулькою. Ось так. Ну, це дуже важко. Це дуже важко, блін. І працювати, і, і готувати. Майже дві години я потратив на те, що це, ну просто чистити маленьку картоплину не дуже приємно, не дуже легко. От десь так. Ну а зараз йду пообідаю, йду продовжувати працювати. Так, ну що, після обіду дуже важко почати далі працювати. Чесно кажучи, поїв, хочеться прилягнути. <laughs> Ну, я так і зробив, годинку полежав, навіть півтора. Навіть півтора і вже ото помаленьку просуваюся знову. Ось так, ну, чесно кажучи, трошки воно таке собі, бо тому що треба камінці підбирати. Отак як отут. Бачите, я підібрав камінець. Ось під такий. І отак помаленьку йду туди до кубки. Ще там ззаді мене є кубка, але поки що з цієї. Вона тут за кутом. І отак йду, підбираю камінці і їх впіхаю. І їх впіхаю, що можу піхнути. Ось десь так. Ну, робота просувається дуже повільно. Тут, як то кажуть, не цей. Але потім, що цікаво, що це потрібно ще буде щіточкою чистити. Дротяною. Ось десь так. Ну, ось так, так ми працюємо. Так, моя мурка хоче вполювати пташку. А пташка втекла. А мурка в засаді. Але вона все рівно щось чує, вона так підкрадалася. Мурка! <laughs> Так, ще в майбутньому тут доріжку потрібно буде робити. Є в мене тут ідейка така. Ну, по ходу все покажу. Першочергово мені потрібно оце все закінчити. Тут ще, ще тут роботи є досить багато. Ну і тут каменем до самого верху доложити.
Так, е- неділька сьогодні гарно з'їздив в Гошів. Неймовірно багато людей було, дуже багато людей було. Не все я фільмував, звісно, ну так, от що, чим можна зайнятися в неділю. Неділю це значить піти Богу помолитися за рідних, за воїнів, за Україну, за все.
Дякую, дуже дякую.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Христос Воскрес! Ну що зараз цікаво, що їду, я ще по Моршині їду, ну зараз за Моршином це просто нема дороги. Там зараз будуть такі ями, так що хто їде зі Стрия на Моршин, туди на Гошів, до самого кордону Львівської, Івано-Франківської областей, е- дорога просто жах.
Ну що ж, майже виходимо на фінал. На фінал роботи. Вже залишилося зовсім мало. Залишилося ось там вверху доробити. Ну і потім ще вон там, на цьому. Що вам скажу? Саме важче, саме важче це почати і закінчити роботу. Почати завжди важко, ну і закінчити теж нелегко. Е, якраз от коли доходиш до фіналу, починається ото, то камінь не можеш підібрати, <laughs> щоб його, бо тут його вже потрібно там вставляти цей. Ну, я кажу, я не спеціаліст, не експерт, але отак, отак в мене виходить. Ну, буде ще включення з вже коли завершене буде, по-любому, якщо вам, звісно, буде цікаво. Ну і ще тут сюжетик, сюжетик з того, як пройшов день, День Героїв в місті Стрий. Було відкриття алейки героїв. І там ось вам невелике включення. Десь так. Ну що ж, а ми продовжуємо працювати.
Я дякую сьогодні героям-волонтерам, які з перших днів війни допомагали армії. Знаєте, ніхто на початку не було, але волонтери – це наші герої. Тільки українські волонтери могли так допомогти армії. Сьогодні я схиляю голову перед матерями, діти, батьки, чоловіки, яких загинули на війні. Вони віддали саме цінне – це своє життя. Однозначно перемога буде за нами, за Україною, тому що ми єдині, ми об'єдналися, правда з нами, Господь Бог з нами, весь світ з нами, перемога буде наша, слава Збройним силам України, слава Україні!
Героям!
Питання: бути чи не бути Україні? Але їй, нашій державі Україні, бути. І в цьому допоможе нам Господь. Молімося за долю України. Будьмо мудрі і єдині. І нехай благословить нас Всевишній.
Христос воскрес! Воістину воскрес. Радий бачити.
Слава навіки Богу. Так, ну що ж, є квітка. Хо-хо. Є квітка. Зараз вона а, сфокусується. Ось я доклав. А, чесно кажучи, відвик я так працювати. Ще отут в мене багато роботи. Теж має бути і камінь, і дерево. Ну і всередині, відповідно. І стіни. <laughs> Ну, це було основною роботою. Це було саме, саме таке, саме таке важче. Ну, я це зробив. <laughs> Залишилося тільки погрунтувати і е, покрити лаком. О, десь так. Фу. Клас, що я це завершив. Але втомився. <clears throat> Доброго ранку. Чи може не зовсім він такий добрий. Знову ніч була неспокійна. Ну, Бог милував е, наші краї, але в загальному по території нашої неньки були удари. Ох, яка краса! Пташки співають, сонечко встає, туман стелиться. Ну там ще навіть місяць світить. Яблука будуть. Навіть би не сказав, що в нас іде ах, Колись отак зранку вставав в дитинстві і йшов в ліс грибочки збирати. Неймовірно красиво. Сонечко встає. На рибалку йшли колись. Починає цвісти. Полотинка. Скоро черешні будуть. Звучить сирена відбій. Сьогодні неділя. Ну, я в відпустці, чесно кажучи, мені нічого страшного, що не поспав. Ну, буде добре, чесно кажучи, і тим клятим ворогам вона віддячить. Я думаю, як оті, ті, що запускають ракети, як їм спиться, як їм живеться. Не бояться Божої кари. А я думаю, що вона буде. Добренько. З Богом.